Вітаю! Мене звати Тарас. Сьогодні ви дізнаєтеся, що таке кар'єрні консультації, як вони виникли та які бувають. Я розповім, кого можуть консультувати вчителі щодо освітнього планування та кар'єрного консультування. Пораджу, як консультувати ефективніше і як налаштуватися на проведення консультації з учнями та ученицями. Шкільні вчителі підштовхнули до розвитку багатьох відомих українців та українок у різних сферах – у бізнесі, мистецтві, науці. Вони помічали їхні здібності та уподобання, заохочували дізнаватися більше та розвиватися. Вчителі проводять багато часу з дітьми у школі, знають їхні захоплення, інтереси, плани на майбутнє. Головне завдання педагогів – підтримувати учнів та учениць в ухваленні свідомих рішень та готувати їх до викликів реального світу. Такі завдання ставлять перед собою вчителі в Україні, Фінляндії, Швеції, Норвегії, Іспанії, Італії тощо. Тому вчителям так важливо знати, як консультувати своїх учнів щодо вибору майбутньої професії. Але що ж таке консультування? Давайте розберемось. Консультування поєднує два процеси – спостереження і бесіду. Кар'єрне консультування – це робота консультанта, спрямована на допомогу клієнтові визначити кар'єрні цілі. Цей процес передбачає, що клієнт виявить свої особистісні характеристики, пізнає свої сильні та слабкі сторони, дізнається більше про свої можливості, свідомо обере професію та профіль навчання. Разом із консультантом розробить кар'єрну стратегію пошуку роботи або стажування. В Україні кар'єрне консультування як професійна діяльність почало розвиватися зовсім недавно. Лише 5 років тому почали з'являтися короткострокові курси з підготовки консультантів. Загалом же сфері кар'єрного консультування понад 130 років. Поштовхом до її появи стали потужні соціальні зміни в США наприкінці 19 століття. Втрата робочих місць в аграрному секторі, збільшення попиту на працівників важкої промисловості, втрата постійних робочих місць у сімейних господарствах. Щоб розв'язати ці проблеми, викладач Бостонського університету Френк Парсонс почав проводити зустрічі вдома з молоддю та непрацевлаштованими. У 1908 році, поспілкувавшись із сотнями жителів, він визначив, що на успішний вибір професії впливає три фактори: знання про себе, розуміння, що потрібно для досягнення успіху у певній професії, та співвідношення цих факторів. Це дало початок розвитку теорії співвідношення рис характеру та професійних вимог, так званій трейт-факторній теорії. У 90-х роках її доопрацював видатний психолог Джон Голланд. Цю теорію застосовують під час кар'єрного консультування і досі. Надалі кар'єрне консультування як окрема професійна галузь розвивалася на перетині трьох спеціалізацій: психологічного консультування, управління персоналом та коучингу.
Із психологічного консультування взято технології консультативної роботи із запитами, профорієнтаційні методи, знання вікової психології та розвитку людини на різних етапах життя. Управління персоналом дає потрібні знання про ринок праці, динаміку розвитку професій, професійні компетенції, процес працевлаштування, розвиток кар'єри всередині організацій. Коучинг вніс орієнтацію на те, щоб клієнт самостійно досягав професійних цілей, розвивався, підвищував власну ефективність. Вашими клієнтами будуть ваші учні та учениці, а часом і їхні батьки. Формат роботи з різними дітьми може відрізнятися. Це можуть бути групові уроки, тренінги або індивідуальні консультації. Вони можуть проходити офлайн та онлайн, наприклад, через Skype. Кількість зустрічей може бути різною, залежно від запиту. Зробити кар'єрне консультування та освітнє планування ефективним і цікавим допоможуть такі поради. По-перше, активно слухайте і ефективно комунікуйте. Це допоможе встановити гарні взаємини з учнями. Важливо ставитися до них із розумінням, слухати та співчувати. Відкриті запитання дають можливість розкритися і бути почутими. По-друге, уникайте упереджень. Це допоможе розмовляти без суджень і критики щодо дій чи почуттів дитини. Натомість, завдяки розмовній терапії ви можете допомогти учням побачити речі з іншого, оптимістичнішого боку. Для цього важливо вміти керувати власними реакціями та поводитися професійно. По-третє, дотримуйтеся конфіденційності та професійних меж. Тільки у виняткових обставинах, що можуть загрожувати безпеці дитини, деталі бесід можна передавати батькам чи опікунам учня або учениці. Важливо також дотримуватися етичних та юридичних обов'язків, які ви маєте перед своїми учнями та ученицями. По-четверте, розвивайте стресостійкість. Вміння сприймати будь-яку почуту інформацію від учнів та готовність визнавати власні обмеження – важливий фактор для успішного консультування. Пам'ятайте, що деякі учні можуть почуватися вразливими у питаннях щодо подальшого навчання та вибору професії і займати захисну позицію. У таких випадках потрібно зберігати спокій та дати більше часу для роздумів. По п'яте, щиро цікавтеся життям та інтересами ваших підопічних. Це сприятиме довірливим взаєминам між вами, надасть учням упевненості, що їх чують та розуміють. Ці поради стануть вам у пригоді під час проведення кар'єрних консультацій з учнями та ученицями різних класів. Зазвичай школярі та школярки потребують консультацій щодо кар'єрного та освітнього планування у віці 13-17 років, починаючи з 7-8 класу. У цей період у їхньому житті відбувається багато змін, як емоційних, фізичних, так і тих, які пов'язані з потребою ухвалювати рішення щодо навчання у старшій школі або у закладах професійної освіти. Також це час, коли діти задумуються про вибір майбутньої професії. Тому їм так важливо знати, що є людина, яка зможе їх вислухати, зрозуміти та правильно спрямувати.
Такими людьми для учнів та учениць можуть стати вчителі. Часом вчителі не вважають за потрібне спілкуватися з дітьми щодо професійного визначення. Вони думають, що це обов'язок батьків, або, можливо, бояться, що учні сприйматимуть вчителя як друга чи як професійного кар'єрного консультанта. Батьки справді можуть ухвалювати рішення за дитину до середньої школи. Тому на цьому етапі потрібно також спілкуватися з батьками, пояснювати їм, як важливо дітям вирішувати самостійно та реалізовувати себе. Адже якщо цього не робити, учні втрачають інтерес до пізнання світу та експериментів. Дружба вчителя та учня обумовлюється вашими власними обмеженнями. Якщо ви як вчитель готові стати друзями з учнями, це не проблема. Якщо ні, не йдіть проти своїх переконань. Отже, тепер ви знаєте, як і чому з'явилося кар'єрне консультування, які бувають консультації, яких порад дотримуватися для ефективного проведення консультацій щодо освітнього і кар'єрного планування, та чого не потрібно боятися в процесі консультування. А у наступному відео я розповім про ролі вчителів у навчальному процесі. Буде дуже цікаво, адже таких ролей не менше 4, і кожна має свої особливості. До зустрічі!